В цей святковий день хочу вас поздоровити з вашим таким гарним святковим днем. Бажаю тобі, вам щастя багато, здоров'я, много літ, благословення. Хай вас Бог благословляє. Ну і
Дорогі діти, сьогодні, ступивши на весільний рушник, ви створили молоду українську сім'ю. Ми, батьки, щиро дякуємо Богу за цю велику радість у нашому житті. Адже немає більшого щастя, ніж втіха і радість наших дітей. Тому в цей день ми хочемо побажати вам міцного здоров'я, злагоди, любові, достатку. Бережіть одне одного, поважайте одне одного, тоді ваша сім'я буде міцною, як граніт. Ти, дорогий сину, бережи, поважай, люби свою дружину. Будь для неї міцною опорою в житті. Ти, дорога донечко, люби, поважай свого чоловіка, стань для нього доброю подругою і супутницею по житті. А ми, батьки, щиро молитимемо Бога за ваше здоров'я. Нехай Господь Бог благословляє кожен крок у вашому сімейному житті, а Матінка Божа охороняє вас своїм омофором. Користуючись нагодою, хочу подякувати всім гостям, друзям, знайомим, які прийшли розділити з нами цю велику радість. Всім щиро дякую, а вам, діточки, добру дорогу сімейного життя. Нехай Господь вас благословляє. Гірко, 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 гірко.
Сьогодні визначна подія для молодят і не менш зворушлива для батьків. Це весілля. Тож, дорогі діти, у цей урочистий момент бажаємо вам чистої любові, щирості, захоплення і поваги один до одного, великого родинного щастя, достатку і радості. Завжди допоможемо і підкажемо, і будемо поруч. Вітаю вас, діти!
Гірко! Гірко!
Е, Хочу побажати щастя, здоров'я, е, е, <laughs> любові. Е, я казав, що е, ще що? <laughs> І многі, многі.
Дорогі гості, ну, розумієте, наш дружба хвилюється, тому що шумно в залі, він не може зібратися. Давайте послухаємо уважно нашу дружбу. Прошу вас. Продовжуй, продовжуй.
Далі не продовжую. Е, щастя, здоров'я і многі-многі літа.
То саме основне. Молодець.
Дорогі наші молодята, вітаю вас таким важливим днем. Нехай е, цей день запам'ятається вам на усе життя, щоб ваша молода сім'я була такою легкою, красивою, ніжною, як та, наприклад, ромашка, як е, пух, як сніжинка, щоб у вас все було дуже гладко, як ваші обручальні кольця. А щоб ваша любов була завжди наповнена, як ці келихи, щоб а, ви завжди любили один одного, берегли, поважали, а, цінували. Е, Сьогодні ви нас зібрали на такий важливий день, а через рік, два, можливо, ви нас зберете на інший день, наприклад, день народження малюка або там хрещення, щось таке. От, е, нехай ваша сім'я поповнюється, так як ваші сьогодні скарбнички, <laughs> бюджет. Е, от. Ну і всього вам найкращого, щоб ваші мрії збувалися, і всі гості, які вам сьогодні побажали найкращого, нехай це все, звичайно, збудеться. Я вас всіх люблю і дякую вам за те, що обрали мене, звичайно, дружкою. От. Всього найкращого.
Я вас вітаю з цим прекрасним днем. Бажаю вам любові, довіри і саме головне щастя, тому що без щастя не буде любові. Це, це.
Ну, насамперед, Міша, Анюта, ви сьогодні неймовірно прекрасні. А, що можу сказати? З Анютою я знайома з дитинства, ми разом росли, гралися, інколи сварилися, і то дуже сильно. Але зараз я дружка в тебе на весіллі. З Мішою ми знайомі не дуже довго, але за цей час я зрозуміла, що він дуже-дуже хороша людина. Хочу вам побажати безмежного кохання, взаєморозуміння, поваги, Е, І на кінець я дуже-дуже ваш, вас люблю. Е, Щастя, здоров'я, діточок, як на небі зірочок.